Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altra vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, я хочу вам подякувати. Дуже, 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 дуже. Ви в мене чудовесні, ви в мене неймовірні. Ну, я не знаю, я вам дуже дякую за вашу небайдужість, за те, що настільки багато я отримала від вас підтримки. Ви знаєте, я ніколи цей канал не закрию. Ніколи. <laughs> Навіть якщо він не буде мені приносити жодної копійки, от, мені дуже потрібна така підтримка. Я дуже реагую на добрі слова. От дуже. Вони мене піднімають вгору, мі тірано су, от, вони мене заспокоюють, вони мені покращують настрій. Ви розумієте, це дивовижно. Що ви зі мною робите? От. Мені допомагайте одужати. Мої хороші, сьогодні я якраз їду зі школи, і я зустріла там наших двох жінок, які тут вже в Італії другий рік. Приїхали вони від війни, і досить вони не розмовляють італійською, дуже вони хвилюються, дуже вони переймаються. Ну, вони приблизно мого віку, може, трішечки старше. От, з Миколаєва, інша жінка з Запоріжжя. І вони кажуть, що ми так боїмося йти працювати, тому що з таким рівнем італійської мови ми можемо претендувати тільки на роботу отакої, там мити підлогу, десь бути зі старенькими. Ну, я хочу сказати, що зі старенькими, з дітьми там ще потрібно мати досить непоганий рівень італійської мови, тому що з ними потрібно розмовляти, з родичами потрібно розмовляти і по телефону, і домовлятися, наприклад, з лікарями за візиту, там, за апунтаменто, і водити цих стареньких до лікарів, там потрібна італійська мова. Ну, коротше кажучи, от я їх втішала, тому що пособія воно є, але воно таке в них маленьке-маленьке, і італійці вже їм кажуть, що досить вже, йдіть, працюйте. А куди? Куди з таким рівнем італійської мови? Причому, якщо люди сюди приїхали вимушено, то італійська буде дуже погано йти. Це потрібно так любити цю Італію, ви розумієте? У мене у самій італійська мова більш-менш отак от пішла. Я розговорилася десь приблизно на сьомий-восьмий рік життя тут і постійного, постійного спілкування з італійцями, постійного. Як тільки я закривалася в своїй мушлі і спілкувалася виключно з маман і там дивилась тільки українські фільми, youtube, все, моя італійська, вона скачувалась на нівець. Це робота кожного дня. Окрім того, що треба ще працювати і там шукати роботу, це ще й робота вчити італійську мову. І якщо ви не пов'язуєте своє майбутнє з Італією, наприклад, як я, як ці жінки, то італійська вам буде йти дуже складно. Ну, це таке. Ви свій мозок, ви не переробите ви себе, розумієте? Ви будете думати, що це отак, це от, знаєте, тимчасово, ще трішечки, ми повернемось. Чого вчити ту італійську? І я їх сьогодні, ми були в барі, заспокоювала, що дівчата все одно, якщо ми вже тут, потрібно шукати роботу, а то от ви повернетесь, хоч які-то гроші з собою будете мати, а так ви можете приїхати просто на дінула, що називається, знаєте, на порожнє місце. От, наприклад, ось цієї жіночки, що з Запоріжжя, в неї розбомбило, вона з приватного сектору, і будинок її сусідів розбомбило. І там потрібно подавати якісь документи, потрібно бути там, на місці, ви розумієте, щоб щось там від держави отримувати якісь... Ой, це дуже складно. А так я їм кажу, ви підете мити ту підлогу, не лякайтесь того, ви ще знайдіть цю роботу. Це ще така робота, знаєте, це за великим таким, як сказати, там потрібно, щоб за тебе люди слово замовили, щоб тебе ще взяли на таку роботу, щоб тебе допустили до сім'ї. От. Це не так, що от стоять, знаєте, хто б мені сьогодні цю підлогу помив би. Ні. Там ще будуть і носом воротити, і казати, що ми ту візьмемо, цю візьмемо. Це ще така робота, знаєте, помити підлогу комусь піти. І тим не менш, миттям підлоги я заробляла, я вже вам казала, в 5 разів більше, ніж я заробляла, працюючи юристом, офісним юристом. Я не кажу зараз там про топових юристів, про приватні юридичні фірми і таке інше. Ой, тому, дівчата, не потрібно нічого боятись. Вона каже мені, оця ж з Запоріжжя, я все своє життя пропрацювала в бухгалтерії, я бухгалтер, А я була юристом. І що? І що тепер? В Італію сюди не приїжджають. Знаєте, отак от, від щасливого життя не міняють країну. Або війна, або така безвихідь, яка була, наприклад, в мене. Ні грошей, ні роботи. На наступний місяць вже треба сплачувати і комунальні. Ой, боже мой. І дитина ще навчається, і все це треба утримувати. Тому працювати завжди, завжди вам буде корисно. От мені навіть за те, що я зараз не працюю, мені навіть зараз, хоча кожного місяця мені приходить пенсія, І іноді вона буває навіть більше, ніж я заробляла за місяць, працюючи тут, все одно я для орендодавців, я на останньому місці. Це вже коли ну ніхто, ніхто не захоче оцю квартиру, вже всі від неї відмовляться, тільки тоді він подивиться на мене, орендодавець. Тому що в мене немає роботи, в мене немає контракту. Ви розумієте? Ще й інвалід. Тому працювати треба, за кордоном треба працювати, мої хороші, не боятися. Це на початку лячно, а потім, от я вам зараз розповім, як я ж закінчила тут курси, я все ж думала, от я закінчу тут курси з белеци, от з цієї краси, так, там і масажі, і перукарство, ну там таке було перукарство, я вам вже про це розповідала. От, і, значить, педикюр, манікюр, і епіляція, депіляція. І зараз, як всі салони краси, як мене почнуть брати на роботу. Ні, ні, не почали. Мені почали казати, що я повинна стати самозайнятим підприємцем, тобто самозайнятою особою, стати приватним підприємцем. От. Оскільки я того не хотіла робити, я непогано стригла і стригу досить, іноді навіть мене дівчата до себе кличуть, у кого є час, тому що зараз я стригу дуже-дуже повільно. От. А приватним підприємцем я ставати не хотіла. Тут, щоб стригти в Італії, недостатньо мати майстерність. Ви повинні мати документи, сертифікаціони, що ви маєте право, і що ви закінчили щось на території Італії, як перукар. Ви розумієте? І сертифікат, що ви маєте право надавати таку послугу людям. Потім, якщо ви приватний перукар, то, наприклад, там, де ви живете, куди до вас люди приходять, у вас повинна бути обладнана кімната для цього. І теж мати сертифікацію. Потім, якщо ви самі от по Риму там бігаєте до тих, до інших, стрижете, от, це теж там, ну, куча-куча дозволів. Звичайно, цього ніхто не робить. Або працюють в чорну, зробили собі сторінку в Інстаграмі і закликають до себе клієнтів. Працюють в чорну, податки не сплачують, сертифікації немає. Я розумію, чому люди так роблять. Я розумію. Тому що коли ви сплатите всі податки, у вас нічого не залишиться. Ви розумієте? Але це все до пори до року. Ви знаєте, коли, доки-поки на вас хтось не пожаліється. В поліцію, там ще кудись, в поліцію фінансів. Італійці вони такі дружелюбні, дружелюбні, але написати анонімочку, щоб хтось до вас прийшов і подивився, що ви там робите. Ви розумієте? І чи сплачуєте ви податки? Можуть. Тому я не хотіла з цим зв'язуватись. Я хотіла працювати десь у перукарні, знаєте, під кимось. От, ну, Такого салону я не знайшла. І ба більше, от зараз я товаришую з однією дівчиною, вона з Пакистану, я вам це теж вже розповідала. Вона працює, вона на території Італії закінчила годові курси з сертифікатом, вона сертифікований перукар, і вона працює 6 днів на тиждень, part-time в неї, вони як-то там по змінам, на повну зміну її не беруть, і ось вона заробляє тільки 600 євро. 600 євро, навіть іноді 500 за місяць. Що ви за 500 євро, за 600, що ви в Італії, як ви зможете жити? Ви не зможете собі зняти житло, ну тільки posto letto, тобто у кімнаті одну кровать. Це дуже-дуже важко. Тому я розумію, чому люди отут стрижуть в чорну, що називається. Хоча є і наші українці, які відкрили у Римі тут салон собі. Навіть, мені здається, тут є два таких перукаря, саме українці, легальні. І, значить, я дівчатам розповідала, як я собі шукала роботу. І ось бачите, з перукарством я не можу сказати, що не вийшло. Я все своє життя сама себе стригу. Я стригу всіх вдома. Тобто, яка це економія, коли ти вмієш тримати в руках ножиці? Ви розумієте? По-друге, якщо ти не працюєш за кордоном, а тобі потрібно сплачувати рахунки, то місяць, навіть тиждень, я вже це казала, такого простою вас буде, ну, відкачувати в дуже-дуже такий, в мінус будете скочуватись по грошам. Тому тут потрібно працювати кожного дня. І ось я так походила, постригла десь у подружок, десь у знайомих, ну і все. І я за місяць, ну, нічого толком і не заробила. А мені почали люди знову надзвонювати, що Маріана, прийди до нас, ми тебе вже знаємо, ми до тебе вже звикли, нам потрібна поліція, ну тобто прибирання, от, в тебе так все дуже добре виходить, навіть якщо хочеш, ми тобі будемо давати ще одну годину, ви розумієте? От. І я так подумала, подумала і знову пішла на ті прибирання, знову повернулась до моїх італійців. От. Взагалі я вам хочу сказати, ну чесно, я коли почала приходити до людей і прибирати в їх будинках, квартирах, я втратила віру в людство. Просто я не розуміла, як можна жити в такому бруді, ви знаєте. І, звичайно, я дуже хотіла поміняти цю роботу. Але ж на яку? Ну, на яку? І от теж на курсах з вивчення італійської мови я завжди кажу: дівчата, є у вас вільний час, йдіть, навчайтеся на курси, ви будете знайомитись з багатьма іншими людьми, у вас буде інша інформація, ви будете мати. Ви розумієте? І от я там на курсах познайомилась з нашою дівчиною, яка Вона прийшла вчити італійську, але вона в Італії живе з італійцем. Тобто він на неї не одружується, вона просто з ним живе, от, щоб не знімати квартиру. І незважаючи на те, що цей італієць, він досить непогано заробляє, він досить небідна людина, тим не менш він її послав працювати з прибирання. Ну, назовемо цю дівчину, ну, Ніна, нехай буде, Нінель. Оця Нінель, в нас курси починалися десь о 4:00 і до 6:00 вечора. І оця Нінель розповідала, що вона рано зранку, вона їде, що вона працює покоївкою в готелі. Покоївка – це горнична, так? Покоївкою в готелі, і ось вона працює десь до 2:00, і потім вона приїздила на курси з італійської. І вона жалілася, що як їй важко, як їй тяжко, що кожного дня, тобто 6 днів на тиждень вона піднімається о 5:00, вона їде у центр Риму, в цей готель. От, і як вона оці ліжки застилає, як вона миє ці бані, тобто ванни, душ, унітази, підлогу, все це, як важко, як важко, як важко. Але я їй так заздрила, ви знаєте, такою білою заздрістю, якщо така існує. Я так заздрила цій Нінель, я так хотіла бути на її місці, не отак бігати, знаєте, по Риму, по оцим квартирам і щось там мити, а щоб це було таке місце роботи з контрактом, працювати в готелі. Так, на ресепшені я не могла працювати, тому що потрібна англійська мова. От, а отак от це я думала, що це те ж саме прибирання, але в мене буде контракт, в мене буде 13-та зарплата, в мене буде за годину, вона мені сказала, їй сплачують 10 євро за годину роботи, а мені на той час, це було десь 10 років тому, ну, 7-8 євро. Я думаю, ще й на 2 євро більше будуть сплачувати. І я до неї як пристала: ні, не, я тобі дуже-дуже благаю, будь ласка, як ти потрапила в цей готель, окей, тебе туди привів, значить, італієць, все, але ну, дай мені якісь то координати, кому дзвонити, от, як домовлятися про цю роботу. І Нінель, вона мені казала: Маріанна, я тобі, от клянусь, тобі це не потрібно, не потрібно, ти там не витримаєш. Вона каже, я все своє життя, я займалася спортом, там з спортзалу не вилазила, і я ледве жива, я ледве жива, я ледве притомна, я вже ненавиджу того італійця, який мене послав на це заклання, оце, на ці прибирання в готелі. Ти навіть не можеш собі уявити, з якою швидкістю ти повинна там працювати.
І що ти там повинна робити, і що ти там можеш побачити. Якщо, це вона мені каже, якщо ти жалієшся, що ти приходиш до людей додому, і там вони живуть як свиньї, і не прибирають, не підмітають. От один раз, наприклад, на тиждень я до них приходжу, і ось вони цілий тиждень вони чекають мене. Ось. Там ніде ніколи не пройдуться вологою ганчіркою. От я їй так жалілася. А вона мені каже, що Маріана, а в готелях ти такого понадивишся, коли люди з'їжджають з кімнат, ти такого там понадивишся, що ну я не хочу, я до тебе дуже добре ставлюсь, я не хочу, щоб ти там працювала, це не твоє. <laughs> Вона мені теж сказала, тобі потрібен чоловік, от, і щоб отак от жити вдома на диванчику, як кішечка, там мурликати, і все. Ти така жінка-жінка, ти, ну, там, ти не витримаєш. Я як в неї вцепилася, губи надула, кажу, ага, яка ти, Нінель, погана, ось бачиш, сама так працюєш з контрактом, а я от тут от бігаю раз відразу. Ось. І вона наді мною жалілась, от, і дала мені номер телефона, ой, менеджера з персоналу. Каже, Маріанна, але якщо тобі буде там погано, я тебе туди волоком не тягнула. Я тебе попереджала, що ну, це дуже погана робота. Ось. І що ви думаєте? Значить, я така щаслива, бігом, бігом дзвонити цьому менеджеру, цій жінці. Я думала, ну, що я буду працювати як ця Нінель, що мені видадуть форму, таку уніформу, в неї була така біленька, в неї була, значить, своя ця, свій візок з миючими засобами, значить, з чистою постільною білизною, з профумами, з цими мильцями, знаєте. Ну, тобто, ну, що покоївка, як вона прибирає для прибирання, значить, готельного номеру. Ось. І я ж думала, що я так буду ходити, ви розумієте? Боже мій. Коротше кажучи, дзвоню я цій менеджерці. Вона одразу взяла трубку, і я сказала, що я від Нінель, яка живе з таким-то італійцем. Тобто тут в Італії настільки зв'язки потрібно мати. Ти потрібна, от якщо ти влаштовуєшся на роботу, тебе потрібні рекомендувати навіть на таку роботу, як покоївка, ви розумієте, в готель. Але ж це робота з контракту, ще і 10 євро на годину. От. І, значить, оце я їй все, як змогла, розповіла, що я від Нінель, що а вона з тим італійцем живе, і ось ви їх там знаєте, і таке все інше. І вона така каже, а, окей, гаразд. Ну, каже, в мене, мені потрібно на тебе подивитись, мені потрібно з тобою поговорити. Ти можеш через одну годину, я буду у центро комерчалі, тобто у торгівельному центрі, в нас є тут такий в Римі, називається Порте ді Рома.
От, через годину. А я знаходжусь від того центра комерчалі, ну, якщо я буду до нього їхати на автобусах, це буде майже 3 години, ви розумієте? От, я бігом до маман, кажу: мам, так і так, я, мені здається, знайшла роботу з контрактом, будь ласка, а я ще тоді не керувала автівкою. Будь ласка, поїхали, поїхали в цей центр комерчалі, там мене чекають на співбесіду. Боже мій, і оце мама мене відвезла в цей центро комерчалі, і ми з нею домовлялися на другу годину, ну, після обіду, на другу годину. От. Значить, ми туди приїхали, і я швиденько, біля кінотеатру. <laughs> І я бігом посадила там маму в затишне, оце таке там було посто біля туалету. <laughs> От. Кажу, чекай мене, от, я зараз прийду. І оце зараз розтягнулося на 2,5 години. От італійці, вони дуже непунктуальні. Ось вона мені сказала, що буде о другій, вона приїхала о четвертій, на півп'яту вже була година. 2,5 години я її чекала. Я там нервувала, я трусилася, я боялася забути слова. І це теж був тільки, ну, другий рік мій тут, в Італії. Ви розумієте, я розмовляла ще не досить добре. Я навіть зараз не зможу з італійцем посперечатися, я не зможу, в мене не вистачить ні словарного запасу, ні емоцій. А тоді я взагалі, поки її не було, оцієї менеджерки, я собі написала текст, що я про себе, значить, їй розкажу. От. І, ну, це все було, знаєте, на таких нервах. І тут вона мені дзвонить, що Маріанна, я вже приїхала, ти де? Я кажу, ну як де? Біля кінотеатру, ну де ми і домовлялися. Вона, ні, ні, я вже в іншому місці тебе чекаю, мені там незручно припаркуватися. Я ще там потім бігала по цьому центру комерчалі, її шукала. І прибігла до неї, знаєте, така вся взмилена, така вся. Я там всі слова італійські вже забула. Дивлюсь, вона приїхала на такому мотоциклі, моторіно таке, знаєте, і каже, ну, давай, давай, швиденько розповідай про себе, ти звідки, як надовго ти в Італії, звідки ти знаєш оцю, значить, Нінель і її італійця, ну, тобто, якщо вони тебе радять, значить, ти персона серйозна. Я така, я серйозна, я серйозна. От, я так хотіла на роботу з контрактом, ви не можете собі уявити. От. І вона так на мене подивилася і каже, слухай, ну ти дійсно хочеш працювати покоївкою. Ну, ти що, не можеш собі якогось хлопа знайти італійського? Мені каже італійка, розумієте, італійка. Я кажу, та навіщо він потрібен? Мені потрібні гроші, а не хлоп. Мені потрібно вернутися додому з грошима. У мене дитина там.
навчається. Мені потрібно її підтримувати, сплачувати за комунальні, в мене там квартира. Який італійський хлоп? От. Ну, вона, ну, окей. Значить, дивись, каже вона мені. Немає в мене зараз місць покоївкою, але перо, є місця. Вона каже, ми ж не тільки по готелям. Це в нас така клірингова компанія, і ми заключаємо договори з усіма, навіть з житловими будинками, як я вам вже розповідала про оцих румунів, як вони тут миють під'їзди. І от їхня організація, кооператив з прибирання теж таке, але це чисто італійський був. То був румунський, а це вже чисто італійський кооператив. І ось вона мені сказала, що в них укладені угоди з магазинами, з школами, з дитячими садочками, з готелями. Вона каже, в мене зараз є вільне місце тільки на прибирання аптеки. От в готель я тебе взяти не зможу, а от на прибирання аптеки, якщо ти хочеш, я можу тебе відправити. Там треба приходити 3 рази на тиждень і ні, 2 рази на тиждень і прибирати 3 години. О, 3 години, поки там буде обідня перерва, це буде твій час, і ти повинна будеш там прибирати. Сплачувати тобі будуть 20 євро за годину, 20 євро. Але це от тільки-тільки ця аптека. І тільки 2 рази на тиждень. Там кругом-бігом десь в місяць в мене виходило по тій аптеці десь, ну, 500 євро. Кругом-бігом. Може 600, 500, мені здається. Ну от за день 60 євро, за тиждень 120, 4 тижні, скільки? 480, так? От десь приблизно 500 євро. Але вона мені сказала, ця менеджерка, що, ну, це тимчасовий варіант. Як тільки в мене звільниться місце покоївки, я тебе заберу в готель працювати. А поки що от можу тобі запропонувати аптеку. Я так подумала, думаю, та ладно, нехай піду в ту аптеку, але вже в мене буде контракт. Ви розумієте, в мене вже буде контракт. Коротше кажучи, плюс тільки 2 рази на тиждень. Інші дні я могла підпрацьовувати десь інде. Ви розумієте? От, і я погодилася. Погодилась на наступний день, вже я вийшла на роботу в цю аптеку. Буде друга серія про аптеку. Чао-чао!